Всім привіт! На огляді пневматична гвинтівка радянського виробництва від Байкал. Ось маємо такий результат. Маркування, яка це модель не має. Я ідентифікував її як іж тридцять вісім експортна. На муфті маємо основне маркування. Тут написано Made in ю ес ес ар Байкал, тобто вироблено за радянських часів на заводі Байкал, він же Іж. З лівої сторони муфти бачимо серійний номер, спереду дев'яносто два, отже гвинтівка дев'яносто другого року, але вважається типу як радянська, мабуть, просто зібрана з запчастин, які були ще виготовлені при радянських часів. На мушці немає ніяких маркувань, якщо це була б гвинтівка іж тридцять вісім. Ось тут навіть буває пишуть іж тридцять вісім. На циліндрі нічого нема, він абсолютно чистий, ні ластівчиного хвоста, ніяких маркувань. Стосовно моделі нічого не бачимо тут. Я вважаю, що це експортний варіант гвинтівки іж тридцять вісім. Хто як думає, пишіть свою думку в коментарі. Гвинтівка маленька та досить таки компактна. Вага два кілограми двісті грамів, довжина ствола сорок сантиметрів, загальна довжина дев'яносто вісім сантиметрів. Швидкість кулі, по даним з Вікіпедії, сто п'ятдесят — сто вісімдесят метрів на секунду. В принципі, це сьогодні ми й перевіримо. По матеріалам ложе тонована береза, досить таки витончена, якісно оброблена. Підгонка дуже добра, виконана гарно, покрита лаком, переливаються навіть кольори. Помітно це чи не помітно на камеру, але трошки такий притаманний ефект, як переливаються кольори. Компресор виконаний зі сталі. Далі прицільні пристрої також сталеві. Муфта сталева, оскільки зараз ем ер п'ятсот дванадцять буває з пластику роблять, або навіть там якісь вироби були з алюмінію. Тут у нас воно, в принципі, помітно, що це сталь. Мушка також виготовлена зі сталі. Ну і покриття вороніння скрізь на компресорі, на стволі, скрізь у нас вороніння на металевих деталях. Є ще трошки пластикових деталей. Пластик, який схожий, притаманний гвинтівкам іж тридцять вісім. Це спускова скоба. Ось таким чином вона кріпиться на ложе. Гвинти, скоріш за все, не рідні, вони дещо різні, облизані, ну, гвинтівка вживана, хоча стан досить таки добрий. Ось так виглядає спускова скоба, таким чином вона кріпиться. Потиличник на ложі пластиковий чи бакелітовий, як завгодно називайте, дуже якісно виконаний, підгонка на висоті, так би мовити. Є такі Полоски, типу як насічки, які не дозволяють ковзати з гвинтівки по вертикалі, а по горизонталі навпаки можна регулюватись, вкладатись правильно. Трошки облизані гвинти, але не зрозуміло, навіщо було взагалі сюди лізти, що тут можна було робити, замінювати чи підтягувати його, хто знає. Гвинтівка має відкриті прицільні пристрої, цілик та мушку. Цілик регулюється в двох площинах, по вертикалі за допомогою цього гвинта та по горизонталі. Тут на ластівчин хвіст він посаджений, але регулюється, це треба чимось його підстукувати, підбивати. Мабуть, тут вже хтось регулював, воно таке трішки побите. Мушка. Мушка не регульована абсолютно ніяк. Має намушник сталевий. Мушка також зі сталі виконана. Ну, я, в принципі, демонстрував, як прицілювався. Має такі отвори для того, щоб світло туди попадало. Спереду мушка виглядає таким чином. Також зріз ствола можна подивитись. Фаска нібито як відсутня, але постріляємо, побачимо, які результати продемонструє гвинтівка. Ствол у гвинтівці досить таки тоненький, тендітний, мабуть, міліметрів дванадцять діаметр. Він нарізний, досить таки чисті нарізи, ніяких раковин абсолютно немає. Ущільнювач ствола знаходиться на компресорі, ось там, ну, зазвичай у гвинтівках або на ствольній коробці на муфті, або на компресорі. Запирається це все на рігель. Ніякого рычажка, як це на Іж двадцять два, деяких Іж тридцять вісім немає. Підгонка деталей досить таки якісна. Муфта до компресора дуже якісно підігнана, навіть як будто воно взагалі там ні каплі не буде шевелитись. По органам керування тут лише один спусковий гачок, хід ось такий його, відносно коротенький, більше нічого немає, ніякого рычажка для зведення. Ну і зараз продемонструю, як взагалі робиться постріл. Холосту робити зовсім таки не бажано, це буде шкодити гвинтівці. Так, збиваємо з рігеля ось таким ударом, переломуємо ствола, таким чином зводиться гвинтівка, встановлюємо кулю, закриваємо. А до речі, давайте запобіжник все-таки перевіримо. Ось переломаний ствол, натискаємо на спуск, зриву нема, тобто тут тяга йде і автоматичний запобіжник. Випадкового пострілу при відкритому стволі не буде, це дуже добре. Так, і робимо постріл, дивимось на хід гачка.
Ну, достатньо таки комфортно, якщо порівнювати із Пе Ес Ер Ем, теж радянська гвинтівка, але вона трошки таки старіша, то тут комфортніший спуск. До речі, хто помітив, ложе кріпиться на такі гвинти і шайби, чи що це воно таке, рідне воно чи ні, я, на жаль, не знаю. Якщо хто зустрічався, може знає, пишіть в коментарі, теж доволі таки цікаво. Гачок тут у нас фрезерований, він трошки таки не закруглений, якщо дуже-дуже-дуже багато стріляти, навіть, мабуть, можна такий палець натерти. Важіль для переломування і зведення гвинтівки подвійний, з двох частин. Ось такий тут тоненький, а тут дещо потужніший. Гвинтівка слабенька, ну, можна сказати, для підлітків, для дітей, для жінок дуже легко буде в користуванні. Тому якийсь запас потужності тут товсті рычаги не треба. Достатньо того, що вона виготовлена повністю зі сталі. Вікіпедія пише нам, що швидкість кулі сто п'ятдесят — сто вісімдесят метрів на секунду. Перевіримо зараз це. У нас є І Б Х сімсот вісімнадцять, кулі радянського виробництва, там вага приблизно від нуль двадцять п'яти до нуль двадцять восьми. Ось так вони виглядають. Звуться Діаболо один, хоча форма ковпачок, чому вони так звуться, зовсім таки незрозуміло. Ну і ще потрібно враховувати, що гвинтівка не нова, вона вживана, пружина може бути підсівша або перепуск чи манжета трошки пошкоджені. двісті метрів на секунду. Досить таки непогано, треба ще одну кулю запустити. сто вісімдесят дев'ять. Ну і для розуміння, третя куля. Вони дещо криві, там провалюються у ствола. Ну, не зовсім такі якісні кулі. сто дев'яносто п'ять. Ну, нехай одразу добавлю трохи якісних куль. Замір швидкості повноцінний ще зніму. Це у нас Хендлер Ноттерман Exact Plinking. Вага нуль сорок вісім. Вони значно якісніші, але швидкість менша буде, тому що вони важчі. сто сорок один, сто тридцять дев'ять. Більш-менш стабільно. Швидкість кулі плюс-мінус відповідає показникам із Вікіпедії. Гвинтівка, зрозуміло, що це не про потужність. Якщо вам хочеться потужніше, то треба купувати трошки іншу гвинтівку.
Бажаючи придбати пневматику, звертайтесь в телеграм за посиланням під відео. Взагалі це пневматика для радянських тирів, вона як такова не продавалась. Для використання не знаю на якій там відстані, можливо п'ять-десять, десь може трошки і більше відстані. Думаю, що це експортний варіант за певних причин, мабуть, таки залишився на місці, на експорт не поїхав, можливо, якісь були зауваження, пошкодження, може якісь на ложі, може якась царапинка, може це свіжа, може ні, ну це як варіант. А там я не знаю взагалі, можливо, вона і назад приїхала, хто його знає. І, мабуть, саме цікаве, перевірю гвинтівку стрільбою. Буду використовувати кулі Плінкінг, вони ж матчеві, Хендлер Нутерман, якась там бюджетна серія Exact Плінкінг. На десять метрів постріляємо. Ось там у нас верхня такі мішені. Зроблю сім пострілів. Думаю, цього буде достатньо для демонстрації купності із відкритих прицільних пристроїв. Одразу можна сказати, такий чималий мінус — це дуже велика мушка, яка перекриває значно мішень. Навіть не знаю, як мені під зріз цілитись чи просто по центру. Спробую під зріз, хоча я не знаю навіть, як пристріляна гвинтівка. Закривається все легенько, зводиться також. Дуже легко зводиться. Закривається взагалі. На рігель стає приємно, все працює. Навіть не знаю, як зручніше, так тримати чи так. Якось сказати, щоб себе впевнено відчуваю, такого немає. Що ось точно там купність добра буде. Може, таким чином краще. Я з неї, можна сказати, практично не стріляв. Просто як отримав, перевірив працездатність і все. Так, залишається два постріли. І останній сьомий.
Підемо дивитись на результат. Ось маємо такий результат. Цілився сюди. Купність, думаю, тут все сім із семи. Зараз поміряємо купність. Маємо таку купність. По центрам заміряв, вертикаль вісімнадцять міліметрів, горизонталь десять міліметрів. Це у нас на десять метрів. Захотілося мені зробити ще групу з пострілів для демонстрації купності цими ж кулями, але хай вже буде п'ять пострілів. Думаю, п'ять буде теж достатньо. Цілик, до речі, трошки опустив я. І буде цілитись в лівий куток. Так, залишаються дві кулі. І остання п'ята куля. Відстріляв. Бачимо, купність лягло значно нижче. Я відрегулював, ну, навмисно пократив нижче цілик, думав, воно кудись сюди ляже, воно аж сюди. Приблизно така група. Горизонталь по центрам десь міліметрів десять, один сантиметр. І вертикаль трішки більше розкидали, десь два сантиметри по центрам. Ну, практично однакові групи, можна сказати. Особисто мені гвинтівка сподобалась. Феноменально чогось очікувати, ну, звісно, не варто. Але стріляє вона, як на мене, досить таки добре. Зрозуміло, що таких гвинтівок уже не виготовляють. Хто бажає придбати, треба пошукати. Можливо, я цю також буду з часом і реалізувати, тому слідкуйте за телеграмом або ютубом. Кому сподобався огляд, проставляйте лайк, пишіть думку в коментарі, підписуйтесь на канал, далі буде дуже багато всього цікавого. Дякую спонсорам каналу, хто бажає, має можливість, долучайтесь до спонсорства. До наступних зустрічей!